Вітаю, шановна громада. Сьогодні 19 серпня. Патрулювання і чергування як по місту, так і на блокпостах проходило в звичному режимі, зауважень не було. Але під час оголошення комендантської години, безумовно, були перевірки транспортних засобів і направлялися громадяни, які без причин знаходилися в цей час по місту, для вияснення, в першу чергу, це хто вони такі і що вони роблять у нашому місті. Сьогодні за підтримки церкви «Ковчег» розпочали передачу продуктових наборів для соціально незахищеним верствам населення нашого міста, для сімей учасників військових Збройних сил України, для інвалідів, по 100 з кожного мікрорайону. Тобто ми плануємо, що з сьогоднішнього дня і до десь 24-25 повинні передати десь близько 700 наборів. Крім того, за підтримки Організації Об'єднаних Націй з понеділка буде продовжена іще раз кампанія щодо отримання документів від вимушено переміщених осіб, підготовка їх і направлення для отримання допомоги в розмірі на одну людину 2200 гривень. Про це буде завчасно повідомлено і з урахуванням уже нашого досвіду, коли приходить одночасно до 200 чоловік, ми будемо намагатися все-таки ці черги зменшити, а зробити більш-менш комфортніше перебування людей. Ми чекаємо велику кількість людей, яка буде переїжджати із сходу і півдня нашої держави в зв'язку з військовим станом. І ще раз я прошу, у кого є вільні місця для розміщення, для проживання, подавати до міської ради адреси і кількість, скільки ви можете прийняти людей. Люди будуть їхати, і це, безумовно, наше розуміння того, що ми їх повинні розмістити. На 23-24 серпня передбачені заходи, ми про них повідомимо туди ближче, тому що ми не знаємо, що надумала Російська Федерація, наш ворог, подарувати в кавичках до Дня Незалежності України нашому українському народу. Безпека людей – це, мабуть, саме перше. На цьому тижні асфальтуємо вулицю Монастирську по місту. По сільських територіях працювали в селі Литвяки <clears throat> та селі Засулля. Да, і село П'ятигірці. На наступному тижні будемо продовжувати цю роботу.
Народилося в нас з початку війни 194 дитини, з них 101 дівчинка і 93 хлопчики. Користуючись нагодою, всю нашу громаду вітаю із великим християнським святом, святом Спаса. Бажаю всім доброго здоров'я, бажаю перемоги нашій державі, бажаю миру. Всього вам доброго. Слава Україні!